В свої роки шкільні я навчалася в російській школі. Я народилася в місті Рівному, я сама з сім'ї українців. Російська мова мені дуже заважає, ці слова, які в моєму житті, мені дуже заважають спілкуватися. Я нервую, щоб якесь російське слово не попало в мою розмову, особливо зараз, під час війни, коли це мова, це наша ідентичність, це наше слово, це наша зброя, це наша культура, спадщина.
До Дня української писемності та мови громадська організація «Рух Єдині» започаткувала новий проєкт «Історії переходу. Твоя точка опори».
За три останніх роки наші курси пройшло більше ста сорока тисяч українців, не лише в Україні, а й за кордоном. І ми робили опитування, то за його підсумками понад півмільйона українців з нашою допомогою заговорили українською.
Обмінятися власними історіями переходу на українську мову організація запросила внутрішньо переміщених осіб.
Я народилася в місті Слов'янську і тридцять років проживала на Донеччині, спілкувалася відповідно російською мовою, оскільки там було російськомовне середовище. Мій перехід на українську мову стався в дві тисячі чотирнадцятому році, але якщо сказати, що це був суто чотирнадцятий рік, це трохи буде неправдою. Чому? Тому що кожне літо під час канікул, поки я була школярка, я завжди приїжджала на Острощину, це Рівненська область, звідки родом моя мати, жила в україномовному середовищі, спілкувалася зі своїми рідними і, по суті, мій переход, мабуть, почався ще тоді.
Жінка розповідає, коли з сім'єю потрапила в україномовне середовище, говорити хотілося українською.
В чотирнадцятому році, коли ми після звільнення Слов'янська переїхали на Острощину, питання переходу мовного взагалі не стояло. Тобто це був природній процес, оскільки ми переїхали в україномовне середовище, то, відповідно, розуміння про те, що спілкуватися потрібно українською і хотілося українською, ну, воно було природнім.
Марині допомогли перейти на українську волонтерські організації, з якими жінка спілкувалася, та шкільне середовище старшої доньки.
Я сама з Донецька, тому ми приїхали зразу, як тільки почалась АТО тоді, та що називалася. І приїхала на місяць і залишилася вже на одинадцятий рік у Рівному. Старша дитина, ми приїхали, вона пішла зразу в п'ятий клас, був конкурс Яцика, і вона зайняла перше місце в школі з української мови. А потім по Рівному вона зайняла друге місце. Тому це було дивно, бо, ну, хоча у нас в школі ну, діти вивчали українську мову, і вона була саме літературна. Тому навіть я, коли приїхала, для мене було дуже важко.
Учасники заходу не лише обмінялися власними історіями переходу на українську мову, а й спільно написали всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.